Змінені правила щодо отримання виплат та медичних послуг – нова реальність для багатьох українців у Польщі. З першого жовтня в дію вступають зміни до законів, які польський уряд ухвалив тринадцятого вересня. Насамперед українцям, які виїхали після початку повномасштабної війни, продовжили тимчасовий захист у Польщі до четвертого березня двадцять шостого року, але змінили умови надання допомоги. Окрім цього, зміни впливають на права усіх іноземців щодо отримання сімейних виплат. Більше розкаже Марія Черняхівська.
Юлія з донькою живе у Варшаві від початку повномасштабної війни, розвиває власну справу у сфері надання фітнес-послуг. Окрім цього, отримує допомогу на дитину вісімсот злотих на місяць. Це близько восьми з половиною тисяч гривень. Це саме та допомога, яку отримують усі громадяни Польщі до повноліття своїх дітей, і яку також отримали усі українці, які приїхали до Польщі з дітьми, тікаючи від війни.
Я витрачаю їх на потреби своєї доньки, тому що моя донька зараз буде закінчувати восьмий клас, вона буде здавати екзамени і переходити, вступати в ліцей. І я зараз на ці кошти наймаю репетиторів, я плачу, наприклад, на потреби школи.
Інформація про те, що допомога на дітей, так звані вісімсот плюс, буде надаватись лише працевлаштованим у Польщі українцям, ширяться вже давно, каже Юлія. Тож місяць тому жінка ухвалила рішення таки оформити одноособову підприємницьку діяльність, щоб мати більше можливостей для розвитку власної справи та підстави для подальшої легалізації у Польщі. Навіть у перший пільговий період витрати вже немалі, ділиться Юлія. Близько двохсот злотих на місяць – це послуги бухгалтера, далі податки.
Але десь приблизно я теж буду зараз оплачувати в районі п'ятсот злотих. Потім ця складка буде зростати і потім буде складати приблизно тисячу злотих, а потім вже навіть і три. Виходить, що коли ти легалізуєшся і платиш податки, то ці вісімсот плюс вони, по суті, не перекривають податків. Але однозначно вони мені допоможуть.
дванадцятого вересня польський Сейм ухвалив зміни до низки законів, які торкнулися й громадян України. Згідно них, виплати на дітей вісімсот злотих на місяць будуть отримувати лише іноземці, які активні на польському ринку праці, заробляють не менше п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати, а їхні діти відвідують польські заклади освіти. Експертка з питань легалізації пояснює, які трудові договори у Польщі вважаються активністю на ринку праці.
Звичайно, трудовий договір, умова о праці, цивільно-правові договори різноманітні. Це може бути умова зліцення, це може бути умова уактивняюча, наприклад, няні такі мають умови. Також це може бути умова агенційна.
Утім, не усі угоди, за якими працюють українці у Польщі, вважаються активністю на ринку праці, каже фахівець.
Єдиною умовою, якої там нема, це умова о діло. Скоріше за все, через те, що з неї не сплачуються складки до ЗУСу.
Тому вона там не присутня.
Згідно змін, саме ЗУС, заклад соціального страхування у Польщі, щомісяця перевірятиме, чи активний на ринку праці іноземець, тобто чи сплачує внески на пенсійне, медичне страхування та в інші фонди. Як виняток, допомогу для дітей вісімсот злотих на місяць отримуватимуть без додаткових умов батьки та опікуни дітей з інвалідністю. Також зміни до закону про допомогу громадянам України торкаються сфери медицини.
Особи, які будуть мати, які мають більше вісімнадцяти років і мають лише песель У К Р, вони не будуть мати доступу до різноманітних саніторно-реабілітаційних програм, але найгірше те, до чого вони не будуть мати доступ, це рефундування ліків.
Утім, ці зміни не стосуються дітей віком до вісімнадцяти років, а також громадян України, які вже офіційно працюють в Польщі, адже з їхньої зарплати сплачуються необхідні внески на медичне страхування. Також значно скорочується житлова підтримка, яка в Польщі надавалась переважно новоприбулим українцям та незахищеним верствам населення в осередках спільного проживання. Марія Черняхівська, Владислав Ліпковський, Слава ТІВІ.